Маланка – це не лише веселе святкування, а й глибокий символ єдності української громади та збереження наших традицій.
Буде жива музика.
Гурт «Хлопці з міста» заряджатимуть танцями на весь рік.
Котра дівка файна, котра дівка файна, вити заміж мусить.
Коли ж в Оттаві пластова маланка?
вісімнадцяте січня, шоста вечора. Напої у барі, фотозона, спілкування з друзями. Сьома вечора. Привітальне слово та смачна вечеря. Дев'ята вечора. Забава та козацький стіл. Козацький стіл – це смачні українські закуски, домашнє сальце з часничком, оселедиці з цибулькою, мариновані огірочки, ковбаска, шинка та буженинка, чорний хлібчик, сукня або костюм.
Що одягнути?
А з дітьми можна?
Маланка підходить для всієї родини.
Чи Маланка вісімнадцятого січня лише для членів Пласту?
Для всіх і кожного, хто любить якісний відпочинок у колі друзів. Підтримайте чудову ініціативу та подаруйте нашим дітям радість літнього табору в Пласт Оттава. Не пропустіть цей особливий вечір. Пластова Маланка, вісімнадцятого січня в Оттаві.
Запрошуємо всіх на пластову маланку вісімнадцятого січня. Христос се рождає! Славімо Його!